Сім фільмів про складні сімейні ситуації і про те, як їх подолати. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Євангеліє від Матея, десятий розділ, тридцять шостий вірш. Напевно, мало хто з нас може похвалитися ідеальними стосунками зі своїми рідними. Різниця у поколіннях, характері, світогляді та звичках – усе це час від часу дається взнаки, навіть коли ми щиро прагнемо до любові та злагоди. Звісно, не кожне непорозуміння перетворюється на серйозну проблему, але коли це трапляється, ми переживаємо такі конфлікти особливо гостро, адже йдеться про наших рідних, хай би якими важкими були наші стосунки. Пропонуємо вашій увазі сім кіноісторій про сім'ї, що опинилися у непростих життєвих обставинах, і про виходи, які вони намагалися з них знайти. Батько. дві тисячі двадцятий рік. Ентоні – хворий на старечу деменцію чоловік, який часто свариться зі своєю донькою Енн і виганяє одну доглядальницю за іншою, вважаючи, що вони крадуть його улюблений наручний годинник, який насправді він сам постійно губить. Фільм демонструє глядачеві події саме з перспективи Ентоні. Він не усвідомлює, що має серйозні проблеми зі здоров'ям, вважає себе раціонально мислячим і здатним про себе подбати. Після чергової сварки, під час якої розлючений батько погрожує Енн пережити її і розповісти всім на її похороні, якою поганою і невдячною донькою вона була, вона заявляє, що змушена буде віддати його до будинку престарілих, якщо він і надалі виганятиме доглядальниць, бо сама вона скоро переїздить жити до Парижа. З цього моменту світ Ентоні, який здавався йому цілісним і звичним, починає руйнуватися. Він помічає, що плутає події, обличчя і людей, що вперше чує про факти, про які нібито давно мав би знати, і що навіть його донька щоразу виглядає інакше. Брати. дві тисячі четвертий рік. Цей фільм можна вважати сучасним переказом Одіссеї Гомера, оскільки він багато у чому наслідує її основний сюжет. Міхаель Лундберг – військовослужбовець Збройних сил Данії, який незабаром мусить вирушити в Афганістан. За кілька днів до відправки у гарячу точку з в'язниці виходить його брат Яннік, і Міхаель, зустрівши його, везе брата на родинну вечерю з батьками, дружиною та доньками. За деякий час родина Міхаеля отримує приголомшливу звістку. Вертоліт, у якому він летів, збили афганці, а сам він вважається загиблим.
Яннік бере під свою опіку невістку та племінниць, з якими у нього налагоджуються чудові стосунки. Але Міхаель несподівано повертається додому. Виявляється, що він не загинув, а перебував у полоні, де скоїв страшний злочин задля власного виживання. Тепер він мало схожий на себе. Він став агресивним, його душа огрубіла, він багато п'є, свариться з родиною і ревнує дружину до брата. А що найгірше, він жорстоко страждає від провини, у якій не насмілюється зізнатися. Велика риба. дві тисячі третій рік. Едвард Блум – дивакуватий старий, колишній мандрівний торговець, який має неймовірний талант розповідати історії. Всі вони нібито родом із його власного життя, але разом із цим звучать настільки химерно і фантастично, що у них неможливо повірити. Його син Віл – повна протилежність батька, прагматичний і раціональний клерк, який вважає, що Едвард – просто вигадник і брехун. Їхні стосунки складаються погано, але дізнавшись, що у батька діагностували рак, Віл разом зі своєю вагітною дружиною приїздить до нього, щоб бути поруч. Поступово він починає розуміти, що всі божевільні вигадки Едварда були не брехнею, а лише прикрашеною реальністю. Щоб переконатися в цьому, Віл вирушає на пошуки міста Міраж, про яке чув від батька, і перед його очима поступово починає розгортатися історія життя найріднішої людини, про яку, як виявляється, він майже нічого не знав. Кода. дві тисячі двадцять перший рік. У назві цього фільму ховається гра слів. Кода – це музичний термін, додатковий розділ наприкінці музичного твору. Але абревіатура «Кода» також означає дитина глухих батьків. Саме такою є головна героїня фільму – сімнадцятирічна Рубі Россі. Її батьки, так само як і брат, глухі. Вона єдина, хто має слух, і до того ж дуже любить співати. Родина Рубі має свій маленький риболовецький бізнес, який переживає не найкращі часи, і дівчина планує продовжити родинну справу після закінчення школи. Одного разу вона приходить на прослуховування до шкільного хору, але в паніці втікає, коли її запрошують заспівати. Виявляється, що в дитинстві Рубі дражнили через її кумедну вимову, пов'язану з тим, що дівчина росла серед глухих, і вона боїться виступати на публіці. Хормейстер, почувши, що вона має чудовий голос, переконує її бути впевненішою у своїх силах і бере Рубі до хору, а згодом заохочує вступати до музичного коледжу, вважаючи, що на неї чекає велике майбутнє. Дівчина розривається між роботою на батьківському риболовецькому човні та репетиціями. До того ж її старший брат розлючений бажанням сестри залишити сім'ю і зайнятися музичною кар'єрою. Чи вдасться їй зробити правильний вибір?
Привіт, Джулі. дві тисячі десятий рік. Брайс і Джулі – однокласники, що походять із дуже різних родин. Батько Брайса – прагматичний цинік, який переймається матеріальним достатком і тим, що скажуть люди. Тоді як батько Джулі – художник, який на перше місце ставить духовний розвиток і турботу про ближніх, якими б вони не були. Джулі закохана у Брайса ще з дитинства, але хлопець не відповідає їй взаємністю. Навпаки, постійні знаки уваги замріяної дивакуватої дівчинки, над якими сміються всі однокласники, дратують його, і він намагається її уникати. Оливи у вогонь підливає і те, що родина Брайса погано сприймає родину Джулі, і тому хлопець переймає всі батьківські упередження, чим завдає дівчині великого болю. Але несподіваною сполучною ланкою між ними стає дідусь Брайса, який переїздить жити до родини і прагне особисто познайомитися з Джулі. Наш власний дім. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Френсіс Лейсі – багатодітна вдова, що мешкає у Лос-Анджелесі. Вона працює на фабриці з виробництва картопляних чіпсів і мусить дбати про шістьох своїх дітей, яких вона називає племенем Лейсі. Одного разу жінка дає від коша співробітникові, який чіпляється до неї і робить це так завзято, що її звільняють. Того ж самого дня поліція приводить додому її старшого сина, спійманого на крадіжці монет із саксофонів. Френсіс доходить висновку, що Лос-Анджелес не те місце, де можна гідно виховати дітей, а оскільки більше у місті її ніщо не тримає, вона продає все майно, яке не може забрати з собою, і вирушає разом із дітьми на пошуки кращої долі. Жінка не має ніякого чіткого плану дій. Вона просто їде світ за очі, вважаючи, що впізнає потрібне їй родинне місце, коли побачить його. Потрібним місцем виявляється каркас недобудованого будинку у штаті Айдахо, власник якого переживає фінансову скруту. Френсіс робить йому незвичайну пропозицію. Пропонує придбати будинок в обмін на її з дітьми чесну працю. Практика скоро покаже. Багатодітна матір із молотком у руках здатна на справжні чудеса. Незакінчене життя. дві тисячі п'ятий рік. Ейнар – замкнутий і згорьований чоловік, який не може змиритися зі смертю свого сина в автокатастрофі, попри те, що відтоді минуло вже понад десять років. Він мешкає на ранчо у горах і приділяє йому фактично весь свій час. Ейнар щодня ходить на могилу свого сина і розмовляє з ним, тоді як компанія живих не надто його цікавить.
Єдиний, до кого чоловік зберігає теплі почуття, це його найманий працівник і товариш Мітч, із яким він знайомий уже понад сорок років. Але одного разу в його простір вривається людина, яку Ейнар аж ніяк не хоче бачити – його невістка Джин. Саме її він звинувачує у загибелі сина, адже того фатального дня вона була за кермом. З собою вона привозить дівчинку на ім'я Гріф, що доводиться Ейнарові онукою. На момент автокатастрофи Джин була вагітна. Ейнар зовсім не радий такому вторгненню у його життя, але десь у глибині його серця ще жевріє іскра, з якої можна знову роздмухати любов.